Доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження, це Opel Vivaro, пасажир дев'ятимісний в короткій базі. Зазвичай люди шукають довгу базу, а деякі люди шукають саме коротку базу. Дуже хороший стан автомобіля, оригінальний пробігу 70 тисяч. Показую гуму зимова, вперед, зад, 100%. Автомобіль рівненький, ціленький. Понизу йдуть парктроніки, бачите, двоє розсувних дверей. Можна, як кажуть, заходити зліва і справа. Два ряда сидінь. Бачите, цілий автомобіль повністю. Трьохшпицеве кермо, механічна коробка передач, збоку подвійне сидіння. Автомобіль в чудовому стані. За більш детальну інформацію телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Є грузові, є пасажири. Opel Vivaro, довга база. Це у нас вантажопасажир. Бачите, такий красень стоїть. Вартість 18 300. Контактний номер 8050 528. Зараз подивимося. Трошки погано видно. Візьмемо бумажку. Ось такий красень, довгій базі. Повна маса 2900. Механічна коробка передач. Аба. Номер телефону 050 528 77 88. О, я перепрошую, 8050 528 47 88. Сенсорний магнітофон, механічна коробка передач. І це вантажопасажир. Ряд сидінь є ще. Хороша гума, вперед, зад. Ззаді розпашонка, парктроніки, бітурбо. Ось так виглядає багажне відділення. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Продається Renault Kangoo, пасажир, оснащений 1,6, 1,5 дизельним двигуном, механічна коробка передач. І вартість автомобіля складає 9 тисяч, можливий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Це Renault Master з каталізаторами, як кажуть, все на місці, 250 тисяч ріднього пробігу, будка з гідробортом, бокові дверцята, все, що потрібно. Хороша комплектація автомобіля.
Бачите, сенсорний магнітофон, збоку подвійне сидіння, механіка, кондиціонер, мультикермо, рама в чудовому стані. І вартість автомобіля складає 20 тисяч. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Це Volkswagen Caddy з бензиновим двигуном, 1,6 бензин за ціною 7900, контактний номер 097 768 43 20. Легкосплавні диски, протитуманні фари, двоє розсувних дверей. Так, зачинений, механічна коробка передач. Це оригінальний пасажир, бачите, це, скажімо, полочка. Все в автомобілі є, на жаль, зачинений. Тому показуємо так, як і є. Свіжо пригнаний, на транзитних номерах, присутній прицепний пристрій. І це бензиновий автомобіль на ресорах. Тобто можна, крім пасажирів, ще навантажувати товаром, він не просаже, не просяде, як кажуть. Ось такий акуратненький цілий автомобіль. Кенго. Багато людей шукають чобітки, дешевше, немає зайвих коштів. Показуємо все, що попадається на ринку. Вартість 3700, третій рік. Дизельний двигун. Контактний номер 067 748 24 30, 240 тисяч пробігу. Ось такий вам Renault Kangoo. Продається, двоє розсувних дверей. Так, я взяв. Ось таке багажне відділення. Хто має 3000 з копійками, будь ласка, акуратненький цілий автомобіль Renault Kangoo, оснащений дизельним двигуном. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Це Vivaro, довга база, 11 рік, 2.0 дизель, 9-місний, вартість 13 900. Контактний номер 097 808 74 31. Ось такий автомобіль продається. І це Opel Vivaro. Присутній прицепний пристрій. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. ЛТшка 35, оригінальний пасажир. І такий автомобіль, як багато шукають людей в оригіналі. Не чепаний, не роблений, живий по стану.
От показую, бачите, живенький автомобіль. Два слова за автомобіль скажіть. Два слова.
Автомобіль в хорошому збереженому стані.
Так, вартість автомобіля.
12,5.
Ваш номер телефону.
068 318 21 16.
Так, запитувати.
Іван.
Запитувати Івана. Ось такий автомобіль. Хто шукає пасажира, ЛТ-35 в середній базі на постійному обліку. Телефонуємо до Івана. Так, продається Opel Vivaro, середній, продається Opel Movano L2H2, пасажир 9-місний. Ось так він виглядає. Вартість автомобіля складає 16,5. Власник каже, 240 тисяч пробігу. Ззаді прицепний пристрій. Ось таке багажне відділення. Збоку рівний, цілий. Показуємо гуму вам. Зад, вперед. І два ряда сидінь. Зверху стереосистема, світильнички. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, кондиціонер, мультикермо, круїз-контроль, пробігу 225.
Круїз 225.
Номер телефону кажіть.
068 51 33 510.
Запитувати.
Влад.
Запитувати Владислава. Кому цікаво такий автомобіль, телефонуйте до Владислава. Opel Combo, ось знову каблучок. Так, це у нас є пасажир, механічна коробка передач. Вартість 4599, 2007 рік. Ось такі комбо. Так, номер телефону зараз побачимо. Можливо, є власника номер телефону. Оба. Так, номер телефону 097 473 26 28. Кого ще цікавий чобіток для бізнесу, для роботи. Телефонуємо до власника. Ззаді присутній прицепний пристрій, легкосплавні диски. Renault Kangoo, оригінальний пасажир 2008 року, 1,5 дизель, вартість 7500. 250 тисяч пробігу. Контактний номер 066 266 11 87.
Дуже хороша комплектація автомобіля. І це у нас оригінальний пасажир на двоє розсувних дверей. Ззаді кляпа, парктроніки. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Крафтера, наприклад, на спарці. Будь ласка, на авторинку також є крафтера, 12 рік, 246 тисяч пробігу, свіжий, шестимісний, це вантажопасажир, контактний номер 099 05 70 534, 236 тисяч пробігу. Максі база. Бачите, парктроніки спереді. Так, далі. Відчинене сидіння, можемо показати салон вам. РБ керма, магнітофончик, все як має бути, бачите. Кермо не затерте. 246 тисяч пробігу. Пороги не затерті. Спарені колеса. Парктроніки задні. І покажемо багажне відділення, в якому стані. Ось так виглядає всередині. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. Рефрижератора, будь ласка, Mercedes Sprinter, рефрижератор 519, свіжопригнаний, 3-літровий двигун, холодильне устаткування стоїть, 281 тисяча пробігу. Контактний номер 098 205 74 44. Кар'єра установка, сама практична. Ось так виглядає, бачите, круїз, є автомат, мультикермо. Двоє дверей, загрузка задня і бокова. Так, покажемо вам гуму. Багато людей скажуть, от як це із парка, а одне колесо. В Європі практикується таке, що економія, і люди ставлять на вісь задню більше вищі розміром колеса. Не обов'язково два колеса. Може бути одне колесо, але воно буде в вищих розмірах. Бачите, воно навіть суттєво відрізняється. В Європі таке практикується. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника.
Продається спринтер в середній базі. Це у нас 316 з 2,7 двигуном, з кондиціонером. 297 тисяч пробіг. Контактний номер 099 057 05 34 або 098 205 74 44. Ось так він виглядає. Шукали 2,7, будь ласка, ось вам 2,7 двигун. Ось так виглядає всередині. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Та кольори, будь ласка, автомобіль. Знову таки в середній базі, це шостий рік, 237 тисяч пробігу, 316. Так, ось так він виглядає. Дивіться, яку гуму. Що ви бачили, він код, все. Свіжий автомобіль. Лонжерончики цілі, все як має бути. Рівненькі, ціленькі. І автомобіль вже на обліку. Ось така середина. За більш детальну інформацію телефонуємо за номером телефону.
098 20 57 444.
Два слова за цей автомобіль, що розкажете?
Автомобіль в відмінному стані. Пригнаний за кордону. Косметика, помитий, пополірований. Відмінний стан. 2,7.
Чистий автомобіль. Сіли, поїхали і все.
Чистий автомобіль.
Ну, правда, заплатили кошти. Кому потрібно, телефонуйте.
За хороші.